Вільні читання просто неба. На площі Маяковського творча молодь Запоріжжя презентує власну поезію. Марія малює вказівку для слухачів. По інший бік від неї дівчина читатиме свої вірші. Досвід так званих літературників є. Каже, головне – позбавитися хаотичних думок.
Какие-то основы. В любом искусстве, в любой науке, в любом искусстве есть основы, азы. И в стихосложении тоже есть форма, есть ритмика, есть рифма. И я читаю, я совершенствуюсь, я работаю над своими стихами, чтобы они были более правильные и чтобы при этом не терялась суть стихотворения.
До цього часу назбиралося більше сотні віршів. Із напрямом своєї поезії Марія вже визначилась.
Мне кажется, да, у меня все стихи, 99% моих стихотворений, они какая-то такая мрачноватая лирика. Со светлыми стихами плохо получается, поэтому, наверное, стиль вот единый в своей мрачности. И нравится тема там мистики и любовная. В принципе, основное, что я пишу.
Це вже друга зустріч у рамках проекту «Послухайте». Раніше читання проводили у закритих приміщеннях, квартирі чи кафе. Тепер замість мікрофону – рупор. Формат відкритих літературників має значно більше переваг.
Мы хотим сделать поэзию доступной для каждого человека, который может просто прийти на площадь, хорошо провести время в красивом месте, познакомиться с творчеством не только запорожских поэтов, но и поэтов из других городов.
Цього разу до запоріжців приєднався харків'янин Сергій.
Тисячі кроків і піднебесні смотрові точки, простріли спілкувань ти затинаєшся. В кожній строчці ти виносиш із цих контактів кожне можливе слово.
Хлопець каже, рідна мова не лише у творчості, це його громадянська позиція.
Якщо я живу в країні Україна, то для мене має бути нормальним розмовляти і писати українською. І це мій певний челендж, навіть з огляду на те, що Харків більше російськомовне місто. І останнім часом це простіше. Тобто раніше це було складніше, мені питали, а чому ти пишеш українською? Останнім часом такі питання виникають, ну, не так часто.
Виступ поетів не залишає байдужими найменших слухачів, а для дорослих це ще один привід пишатися молоддю міста.
Но мне отрадно, когда я вот это смотрю на молодежь, которая вот именно читает стихи, занимается поэзией, интересно. И это меня как-то воодушевляет. Ну, я рада за такие поступки.
А на імпровізованій сцені своїми думками вже ділиться Марія. Як і кожен учасник, має 5 хвилин, завершує улюбленими рядками.
Скажите, доктор, впрочем, ерунда. Все было сказано уже за нас не нами, и за спиной давно не реет знамя. Прощайте, доктор, скоро холода.
З новим форматом і враження нові.
Своеобразно, честно говоря, ощущение от чтения в рупор. Все время кажется, слышно тебя, не слышно, это сложно правильно его поставить рядом. Но я надеюсь, что людям понравилось, я надеюсь, что мне удалось донести до людей то, что я хотела сказать.
Марія Марикелян, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».